Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу сімнадцятого серпня. Газета традиційно вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти, як завжди, розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Наскільки подорожчає брехунець? Чи стануть дешевшими соски, памперси та презервативи? Скільки з першого січня коштуватиме гектар землі? Яка мінімальна заробітна плата світить українцям та чи вигідно за неї гнути спину на країну? Відповіді на ці та й багато інших запитань шукала Валентина Баца. Кому Віктор Янукович запланував відкрутити голову та повідбивати руки? Чому Вадим Колесніченко планував з'їсти власного капелюха? За яке продуктивне місце пообіцяв схопити Олега Ляшка комуніст Мартинюк? Звідки ростуть ноги в української агресії та чому словесно кусаються і чубляться політики, з'ясовувала Віра Перун. двадцять років, як маємо незалежну Україну, а дехто все тужить за Радянським Союзом. Письменник Юрій Винничук розмірковує над тим, що важливіше для людей – ковбаса чи воля, та за яких часів жити було краще. Помпезно відзначивши День перемоги, влада вирішила зекономити на святкуванні незалежності України. Чому президент тринькає гроші на власні забаганки та економить на національній ідеї? Хто нині на лаві підсудних – Тимошенко чи народ? Ким ми є на батьківській землі – наймитами чи панами? Читачі «Вільного життя плюс» діляться поглядами на проблеми, що хвилюють. Як суд в Дніпропетровську невинних винними зробив? На які подвиги спека державних мужів сподвигає? Як простий херсонський юрист з президентом судився та що з того вийшло? Микола Лукашкевич спробував сміятися крізь сльози гіркої реальності. Вступна кампанія добігає кінця. Якою вона була? Котрий з тернопільських вишів потрапив до чорного списку Дмитра Табачника? Які сюрпризи готує учням новий навчальний рік і в яких школах області не лунатиме перший дзвоник? Крапки над «і» розставляла сторінка «Освіта». Чому тринадцяте число для водіїв щасливе та як отримати гроші матерям-героїням? Які пільги належаться сільським медикам-пенсіонерам та чи можна успадкувати соціальну допомогу? Скільки часу розплачуватиметься четверо молодиків за полювання на чужі барсетки? Деталі на сторінці «Право і життя». Де в Україні народився бузок? Що виростає із насіння імператриці? Які хризантеми можна їсти? Анна Золотнюк відкриває таємниці Кременецького ботанічного саду. А Калина повість про те, як сестра сестрі життя змарнувала, небажана невістка ліпше рідної доньки стала, а ворожка Галині чоловіка врятувала. Що не кажіть, а взимку до картопельки найкраще смакують помідорчики, огірочки, кабачки та баклажани. Якраз час братися до їх консервації. Бібліотечка «Вільного життя плюс» ділиться перевіреними та цікавими рецептами. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини.
Аналітика, журналістські розслідування, розповіді про неймовірних, вартих наслідування людей, новини культури, освіти, медицини. Для малечі – дитячий куточок, для молоді – молодіжний майдан, чоловіків – спорт, телеманів – детальна програма телепередач, любителів посміятися – гумор і сатира. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на всіх поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках та приватних розповсюджувачів. До наступних зустрічей!